Баги, типу, на телефоні. Я буду дивитися, я буду чекати, може, якось можу пофіксити, бо то якась беліберда лагає, як неуравновешена. Буду щось точно робити. І, коротше, потім, як ви поставили домик в кафешці, то йдете до цього NCP, берете квест. Я вже розказав, що треба для того, щоб взяти той квест, і куди від цього мансіону дойти. Ну ви, якщо можете ставити на паузу і типу дивитися, якщо я не буду прям точно, прям не знаю, ну ви поймете, по відео видно, куди я йду. Берете в нього квест і просто тепається домиком. Ну, у мене зараз на дереві домик, але все одно. Просто тупо тепається домиком, і вам то зарахується. Потім вертається до нього, даєте йому бабки, фрагменти і все, до свидання, Electric Claw ваш. Все, погнали до наступного стиля боя, именно Dragon Talon. Кстати, на рахунок Electric Claw, в кінці я скажу, який стиль боя із тих всіх найкращий, але скажу так, всі ті стилі боя третього моря дуже імбові. Тобто всі, абсолютно всі. Другого моря, ну, коротше, прям розробочки файно розподілили стилі боя по морях, тому що всі стилі боя асоціюють в своєму морі. Ну, крім Dragon Beach, як на мене Dragon Beach не на друге море заслуговує, а на перше. Ну ладно, не важно. На кого той чел чекає? Не важно, на когось він точно чекає. Так, йдемо на гідру. Dragon Talon именно получається на гідрі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Конечно, приятні лаги, приятні, вообще, ідеальні, вообще. Самі найкращі, самі найприкольніші. Обожаю, як я вас обожаю, ваші лаги, сутулі. <laughs> Ладно, я, напевно, в цьому відео скажу тільки два стиля боя, бо відео получиться с ума сойти, яке довге. Так що наступне відео я скажу, як получити God Human і як получити Sanguine Art. Так, оцього чубрика получати Dragon Talon. Що вам треба для Dragon Talon? Перше, прокачати Dragon Beach на 400 майстері. Dragon Beach можна отримати в другому морі за 1500 фрагментів і також в третьому морі на Sea of Castle. Зараз покажу, який то NCP. Якщо ви не знаєте, звісно. Так, що вам ще треба? 3 ляма бабла і 5 тисяч фрагментів. То, що вам треба для Dragon Talon. І попри то все, вам ще треба на кораблі вибити есенцію. Вогняну есенцію. Не перепутайте. На кораблі за кості можна вибити дві есенції: священну есенцію і вогняну есенцію. За допомогою священної есенції ви можете призвати боса Ріпера, з якого падає коса. Ну то вже буде чуть пізніше. А от за допомогою вогняної есенції ви можете отримати Dragon Talon. Ну так от, ви вибиваєте.